Вітаю, малята! Ви всі любите гратися на ігрових майданчиках, бігати, стрибати, гратися у пісочку, гайдатися на гойдалці, спускатися з гірки. Сьогодні ми з вами пригадаємо правила, як потрібно поводитися на ігровому майданчику. Пісочниця. Не можна брати пісок до рота, обсипатися піском, а також його кидати. Не руйнуйте будиночки з піску. Якщо ви гайдаєтесь на гойдалці, треба міцно триматися за поручні. Не можна ставати ніжками на сидіння, можна впасти. Якщо хтось гайдається, потрібно відійти або стати збоку. На гірку потрібно підніматися і спускатися по одному, вниз ногами. З'їжджати потрібно, як звільниться місце внизу. По драбинці піднімаємося один за одним, міцно тримаючись руками. Не потрібно лізти усім разом. Коли граєтесь на майданчику, не треба штовхатися, хопати інших дітей за одяг. Не забирати в інших дітей іграшки та не ображати їх. Будьте ввічливими і охайними. А тепер давайте пограємо. Погляньте на картинки і скажіть, чи правильно роблять дітки. Так, з гірки спускаємось по черзі. Вірно, іграшками потрібно ділитися. Обсипатися піском не можна. Так, хопати інших за одяг не потрібно. Так, не можна штовхатися. Правильно, інших ображати не можна. Молодці, малята! Пам'ятайте ці правила, коли будете гратися на ігровому майданчику. До побачення!